Добрий ранок, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Дітки, сьогоднішнє заняття ми з вами почнемо з віршика. Віршик називається «Батьківщина». Сідайте зручніше та слухайте уважно. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Ось такий віршик про нашу батьківщину. Сьогодні я вам пропоную зліпити свою батьківщину. А наша батьківщина – це місто Балаклія, де ми живемо. І я пропоную вам зліпити вулицю, на якій ми живемо. Тож, малята, до роботи. Ну що, малята, для цього нам з вами потрібно ось такий картон, дощечка, пластилін, серветочка та стека. Але спочатку давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Зробили сердечко та до роботи. Малята, беремо пластилін коричневого кольору та розкочуємо з вами ось таку ковбаску, соломиночку. Тоненько-тоненько. Ось так. Потім її викладаємо на наш картон та пальчиком ось так прищіплюємо. Ось так. Ось так. Між долоньками або на дощечки. Так, це в нас буде ось така земля, земля. Так, зробили. Тепер, малята, беремо пластилін жовтого кольору Відрізаємо стекою. Ось так. Та між долоньками робимо кульку. Ось така кулька вийшла. Це в нас буде сонечко. Ми беремо, викладаємо на наш картон та пальчиком ось так прищеплюємо. Це буде у нас сонечко. У сонечко бракує промінчиків. Також відрізаємо стекою та потім такі маленькі-маленькі промінчики. Ось так. Ось один промінчик, другий промінчик, третій промінчик ось ми робимо. Ось так. Четвертий промінчик. Ось. Та п'ятий промінчик. Ось таке, малята, вийшло в нас сонечко. Тепер ми з вами будемо будиночки. Беремо, я візьму пластилін ось такого фіолетового кольору. Відрізаю його ось так. Між долоньками роблю спочатку кульку. Ось, дивіться. Потім я викладаю на дощечку і роблю пальчиком такі, о, такий ось прямокутник. Якщо він не рівний, то ми з вами беремо стеку та рівненько відрізаємо. Ось так. Ось. Відрізали. Це в нас буде дім. Ось так. Так, ось подивіться. Так, потім я візьму ось такий рожевий. Відрізаю також. Спочатку між долоньками Потім викладаємо на нашу дощечку та робимо також прямокутник. Це буде в нас іще один дім. Ось так. Відрізаємо нерівності. Ось так. Ще буде у нас один дім. Викладаємо його та пальчиком також прищіплюємо. Так, дітки, давайте тепер разом з вами зробимо дерево. Беремо пластилін коричневого кольору, відрізаємо шматочок та між долоньками робимо кульку, щоб зручніше було, а потім робимо таку ось соломиночку. Ось так. Це в нас буде стовбур дерева. Пальчиком прищіплюємо. Беремо зелений пластилін, бо нам треба крону дерева. Відрізаємо ось так. Також спочатку ми між долоньками робимо кульку, ось так. А потім кладемо, прищіплюємо, беремо такий ось млинець та викладаємо його на наш картон. Ось, дітки, подивіться. Тепер давайте з вами зробимо в домі віконця. Ось такі у нас будуть віконця. Ось, ось отак. Ось такі віконця. Відрізаємо стекою.
Та прищіплюємо. Ось так. Ось така картина в нас з вами вийшла. Так, дітки, тепер що нам бракує? Нам бракує ось на наших хатинках, що нам бракує? Так, нам бракує даху. Давайте разом з вами будемо його робити. Для фіолетового будинку ми візьмемо рожевий пластилін, відрізаємо шматочок. Також спочатку ми коловими рухами робимо з вами кульку, викладаємо її, прищіплюємо пальчиками та робимо трикутник. Ось рівненько та прищіплюємо ось так. Для рожевого домика ми беремо фіолетовий. І також само. Спочатку ми між долоньками робимо кульку, потім прищіплюємо пальчиком на дощечки, потім вирізаємо, відрізаємо трикутник, ось так. Так. Та отак ось пальчиками прищіплюємо. Малята, подивіться, яка картина в нас з вами вийшла. Вулиці, вулиця нашого міста. Дуже-дуже гарна. Я, малята, дуже дякую вам за увагу та буду чекати фото ваших робіт. Дякую вам, тихого вам дня, гарного настрою, до побачення!